У Сумах попрощалися з загиблим в АТО. В останню путь провели 52-річного Олександра Горностаєва. На полі бою в нього потрапила куля, і той загинув миттєво. У чоловіка залишився син, дружина і багато друзів. Анастасія Комендантова далі.
Тієї ночі Олександра Горностаєва і його побратимів на фронті розстрілювали як у тирі. Усі рази з міномету «Нона». Шансів на порятунок у бійців не було.
Снаряд разорвался рядом с ними и одновременно ранило сразу трех бойцов и четырех ранило и одного убило сразу. Вот. Александра Леонидовича сразу убило, потому что попало в артерию шейную и не смогли спасти.
Провести Олександра в останню путь прийшли сотні людей. Однокласники чоловіка стверджують, усі свої 52 роки він був патріотом до глибини душі, а тому і квіти сьогодні йому особливі.
Сашка правильный человек.
У самому храмі під час молитви ніхто не стримував сліз. Найболючіше такі прощання переніс син Олександра Максим. Він нервово палить і називає батька найкращим.
Может, он и не лучший человек был, но лучший отец.
Вже після панахиди чоловіка величезною колоною повз усю сотню несли до Алеї Слави, щоб вже там передати тіло землі і назавжди попрощатися з сучасним героєм. Анастасія Комендантова, Олександр Сорбат. Новини СТС.